Ця подія – це прес-конференція президента. Тривала вона, здається, там дві з половиною години. А журналісти зачекалися, дійсно давно не бачили президента, тим більше в прямому ефірі. Ваше враження від, від цього, що ви почули? Ну, фактично ми побачили президента вживу, ну, якщо не за рік війни, але, ну, за дуже багато часу. Як вам?
Ні, ну насправді, насправді ми його бачили. Ми його бачили постійно, і, мені здається, в значній мірі бачили його набагато реальнішим, ніж побачили учора на тій прес-конференції. От, знаєте, зараз я буду говорити речі, які, ну, завжди викликають певне відторгнення, але я дуже великий любитель вбиратися до деталей.
Чому?
Ну, я дуже багато ефірів мав з таким Дмитром Литвином, який зараз є спічрайтером Володимира Зеленського.
Угу.
Всі відповідальні тексти, особливо на закордон і для закордонних журналістів, пише він. Я дуже добре знаю його стиль. Я вчора сидів, слухав цю конференцію дві години двадцять одна хвилина, і я, крім буквально кількох епізодів, епізод з китайською журналісткою, друга частина, коли він до неї досікався, так, а вбивати цивільних людей добре чи не добре, а ще там щось інше. Знаєте, дуже правильні слова, але насправді, ну, це в такому, ну, м'яко кажучи, не за адресою, ну, це такий...
Не за адресою, м'яко кажучи. Я теж коли дивився, ну дійсно, ну чого ти хочеш від китайської журналістки? Ну, ну відверто, вона не репрезентує позицію своєї країни. Ну що ти дійсно від неї хочеш?
Звичайно, звичайно. Тому це такий був трошки гнилий базар в криворізькому стилі, стилі певних захолусь криворізьких. І другий момент – це була відповідь, ну, п'ятому каналу, а по суті трьом проскрибованим каналам, позбавленим можливості, де ми теж почули стопроцентно справжнього Зеленського. Всю решта прес-конференцію я, ну, вибачте мене за цю конспірологію, але я слухав Дмитра Литвина. Знаєте, я хочу хотів зрозуміти, от як це можна зробити, а потім просто згадав. Початок дев'яностих, велика програма у нас іде про те, як знімаються мексиканські і бразильські серіали. І нам розказують, що щодня знімається по дві-три серії. В зв'язку з цим ніхто ніякого тексту не вчить. Прослушка в вухах, більше того, показують на телевізорі, тоді було видно, тоді ж це, ну, сорок років назад фактично. Трошки більша була техніка, це зараз горошинки, яких ніхто не може побачити, захована волоссям тощо. І вони працюють під звуковий суфлер. Вони повторюють текст, який йде. Слухайте, я можу зрозуміти все, але я ще раз кажу, я прискіпую до деталей. Задається питання, Зеленський дає швидко перше стандартне речення у відповідь, захоплений вашою країною, все, пауза. Він сидить і десь зосереджено сам собі. І після того починає говорити довшу відповідь. Ще останні буквально дві речі.
Пане Тарасе. Так.
Ситуація, ну, скажімо, з... От появляється випадково Нікіфоров дав не тому, що треба сову. Ну, тепер хлопця знову на Мівіну, мабуть, посадять. Якомусь, е, він, я не знаю, журналіст чи хто, хто почав раптом розпитувати, чи якийсь активіст про Савицького. Ну, був такий діяч часів Януковича.
Це були, здається, українські новини.
Може бути українські новини. Я не знаю, чому це розходилося їм. Це було трохи наплутано саме питання, але ну, Дмитро Литвин, як е, журналіст, який працював в певній сфері, міг не знати, хто такий Савицький. І стало, ну, немножко невдобно получилося, викручуватися довелося. От ситуації я бачив прес-конференцію, в якій була ерзац відповіді, і тому речі, яких ніколи не було. Ну, слухайте, ми знаємо, Володимир Зеленський має два стилі мовлення. Мовлення, коли він зачитує суфлера чи е, з папірця, от навіть е, виступ і відповіді на питання. Виступ на Мюнхенській конференції – зв'язна, чітка мова, чітко побудовані речення, абсолютно все в порядку. Можна до тем, до тез мати претензії, але все в порядку. І пішли відповіді на питання. Ну, знову, іде словесна абракадабра, нагромадження слів. В нього є проблема з формулюванням, формуванням речень, висловленням своїх думок в зв'язній мові.
Мгм.
Ну, це є проблема. З таким ліпше не йти в президенти, але якщо ти є, це не є страшно. Якщо ти керуєш країною, просто менш публічно. Але в нього вона є. І тут він раптом від себе, коли мала бути ахінея певна, ми пригадуємо всі попередні прес-конференції, зокрема на початку війни, пригадуєте, коли в бункері під землею іноземним журналістам він давав прес-конференцію, де була дуже нев'язна мова. І тут раптом ми чуємо відповіді на питання мовою, як під час основного тексту. І тому в мене залишилося від спогаду від прес-конференції як від нічого.
Мгм.
Ну, я послухав Дмитра Литвина, який зробив річ дуже хорошу. Він ні разу не образив жодну країну. Це чудесно. Тому що Зеленський завжди когось ображає.
Мгм.